Наші військові виснажують росіян біля Сєвєродонецька, щоб дочекатися достатньої кількості зброї. Про таку тактику наших бійців розповів радник керівника Офісу президента Mykhailo Podolyak. За його словами, як тільки ми накопичимо достатньо зброї від наших партнерів, українські армійці підуть у контрнаступ.
А до того Україна намагається досягти певного паритету з росіянами щодо вогневих потужностей і постійно порушує це питання перед західними партнерами, зазначив Подоляк. Адже нині загарбники невпинно гатять по нашим містам з важкої артилерії. Це унеможливлює евакуацію цивільних та завдає значних втрат і серед мирного населення, і серед військових. За словами Подоляка, щодня Україна втрачає від сотні до 200 захисників.